І що знову, друзі? А знову коса на камінь. Знову коса на камінь, знову ті, хто воювали, вмирали, втрачали, будуть і надалі це робити. Ті, хто заробляли, крали, жирували, будуть і надалі це робити. Де справедливість? Відсутня від слова зовсім, друзі. Просто відсутня. Тому що якщо ми з вами будемо мовчати, мовчати, тому що, дивіться, спершу думки приходять, потім слово, а потім дія. Потрібно думати про це обов'язково, говорити обов'язково, а потім діяти ще. Ці чувачки крадуть, розкрадають і нормально себе почувають. Розумієте, про що мова йде? Тому ситуація дуже складна. Рішення буде буквально днями. Сьогодні понеділок, вівторок, середа, четвер, я думаю, мають бути чіткі вже рішення, тому що водити нас за ніс досить. Я вже думаю, що досить, тому, друзі, чекаємо, працюємо, пишемо, думаємо і потрібно буде щось робити, друзі.